Проблема в тому, що от сьогоднішній державний апарат, він більше нічого не вміє. От він не перебудувався, він не виконав закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. От коли кажуть мобілізація, почитайте закон. Там чітко написано: мобілізація – це переведення національної економіки і системи державного управління на потреби воєнного часу. І де закінчується четвертий рік війни, держава не перебудувалася. І більшість українців от воює 3-4 мільйона. Це ті, що безпосередньо зараз воюють, їх родичі, волонтери і відповідальний бізнес. От я тобі просто одну цифру просто хочу привести в ситуації, знову ж таки, з офіційних джерел. План третя штурмова, Білецький весною сказав, що його підрозділи БПЛА забезпечені державою новітніми технологіями на 20%. Сьогодні враження живої сили противника і техніки 80-90% це підрозділи БПЛА. Тобто держава фінансує результативність 80% на полі бою на 20%. Все решта, 80% це фінансування бізнесу, волонтерів. Оце така участь сьогоднішня в результатах на полі бою.